Не працюють ці стримування і противаги, тобто моменти, які...
Це не стримання і противаги, і баланс порушений. Депутатство, як, так, як, таке, як таке, воно стало не просто дискредитованим, да, воно обезцінилось, в принципі. Воно вже ти не є таким впливовим, як раніше були депутати два-три чи тоді созива тому назад. Це в першу чергу впливає на що? На принципи демократії, на свободу слова і, в принципі, на свободу взагалі в Україні. Тому, якщо суспільство хоче ще більше, щоб ще більше депутати були підкорені іншими структурами, і вплив був на них, ну, різноманітний, то, в тому числі і зовні, то ми йдемо таким шляхом. Ну потім, коли не буде кого захищати, я маю на увазі простих людей, тоді не жалкуйтеся. Тому що, ще раз кажу, я вам, хочете, я вам скажу, от, до речі, інтересну річ. Недавно ми вивчали законодавство з точки зору захисту українського бізнесу від свавілля правоохоронних органів. І мої помічники-юристи надали мені таку довідку, з яких я просто, ну, я не знав, що казати. В Європейському Союзі, у всіх країнах Європи за корупцію, увага, немає е, покарання позбавлення волі, волі, волі. Тільки штрафи. У нас за корупцію, до речі, дуже, особливо там сто дев'яносто перша стаття, вона дуже тяжка і до, до п'ятнадцяти років позбавлення.
Ну тут не можу не згадати, пане Євгене, що пропонується прирівняти до державної зради президентом.
А в Європі ні. Те, що до державної зради, давай, давайте так, до державної, щоб до, е, щодо принципу е, порівняння е, проявів корупції під час воєнного стану до державної зради.
Ця ініціатива, вона вже в парламенті?
Я не бачив цього законопроекту, я не знаю, про що йде мова, а якісь е, плітки, чутки я коментувати не буду, бо я правник, я завжди спираюсь на ту норму, яка є. Коли з'явиться, тоді ми з вами поговоримо про неї.